Доброго дня! Тема уроку «Які існують міжнародні союзи». Пригадайте, які існують міжнародні союзи, з якою метою їх створено. Розгляньте зображення, які символи зображені на прапорах міжнародних організацій. Так само, як люди не можуть існувати без спілкування, так і народи різних країн прагнуть налагоджувати міжнародні відносини. Це необхідно для дотримання і зміцнення миру і міжнародної безпеки, розвитку співробітництва між державами світу. Із цією метою після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було створено Організацію Об'єднаних Націй або ООН. Штаб-квартира ООН розташована у Нью-Йорку в США. Україна стала однією з країн-співзасновниць цієї організації. Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ – спеціалізована установа ООН, що опікується проблемами охорони здоров'я в усьому світі. Головний осередок цієї міжнародної організації розташований у місті Женева, Швейцарія. До складу ВООЗ на дві тисячі двадцятий рік входило сто дев'яносто чотири країни, зокрема і Україна. ВООЗ координує міжнародне співробітництво з метою розвитку і удосконалення систем охорони здоров'я, боротьби з небезпечними інфекційними захворюваннями, такими як туберкульоз, ВІЛ, малярія, ковід дев'ятнадцять. Ще однією спеціалізованою установою ООН є ЮНЕСКО – Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури. Ця міжнародна організація проводить боротьбу з сприяє поширенню книжок, неписьменністю, читанню і розвитку національних культур, охороні пам'яток історії, поверненню втрачених культурних цінностей країнам їхнього походження. До складу ЮНЕСКО входить сто дев'яносто п'ять країн. Головний осередок цієї організації розташований у Парижі. Україна є членом ЮНЕСКО. До пам'яток України у списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО належать Софія Київська та Києво-Печерська лавра, центральна історична частина Львова, первісні букові ліси Карпат.
Давайте більш детально розглянемо об'єкти світової спадщини ЮНЕСКО в Україні. Найцінніші зразки культурної та історичної спадщини перебувають під охороною ЮНЕСКО. Список цієї організації складають понад тисячу найменувань. Це храми, парки, заповідники та навіть цілі історичні центри міст. Шедеври людського генія чи природні феномени занесені до списку ЮНЕСКО, щоб вберегти їх для нащадків. В Україні сім таких об'єктів. Це Київ, Собор Святої Софії та прилеглі чернечі будівлі Києво-Печерська лавра. Собор Святої Софії до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО занесено у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Історичний ансамбль створювали і відточували протягом тисячі років. У стінах Святої Софії коронували київських князів Ярослава Мудрого, Володимира Другого Мономаха. У двадцятому столітті тут на гетьманство благословили Петра Скоропадського. Другий об'єкт – це ансамбль історичного центру Львова. До списку світової спадщини ЮНЕСКО входить з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Об'єднання художніх та архітектурних традицій Східної Європи, Італії і Німеччини стало причиною внесення його до когорти найцінніших пам'яток. Центр є найдревнішою частиною міста. Тут перше поселення з'явилося у дванадцятому столітті. Саме навколо Старої площі ринок і розбудувалося місто. Дуга Струве. Унікальна пам'ятка стала об'єктом захисту ЮНЕСКО у дві тисячі п'ятому році. Дуга Струве об'єднала десять країн, адже має протяжність дві тисячі вісімсот двадцять кілометрів. Серед них і Україна, яка знаходиться на двадцять п'ятому градусному меридіані східної довготи, вздовж якого прокладались геодезичні точки. Саме це унікальне дослідження дозволило вченому Василю Струве точно розрахувати розміри Землі. Це стало новою точкою відліку для багатьох наук. Букові праліси Карпат та давні букові ліси. До списку світової спадщини ЮНЕСКО внесені у дві тисячі шостому році. Об'єднують нашу країну зі Словаччиною. Саме тут можна побачити, як виглядали ліси тисячу років тому. У лісах заборонено вести господарську діяльність, що і дозволило зберегти первоздатність природи деяким тутешнім букам по п'ятсот років.
Резиденція митрополитів Буковина і Далмації. Внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО у дві тисячі одинадцятому році. Попри відносно молодий вік, зведена в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Резиденція є справжньою перлиною Західної України. Зведена в стилі еклектики, споруда вражає красою та масштабами. Ансамбль будівлі становлять головний корпус, церква трьох святителів, колишній пресвітерій, дендропарк. Нині пам'ятка – справжня альма-матер. Тут навчаються студенти Чернігівського національного університету імені Федьковича. Дерев'яні церкви Карпатського регіону Польщі і України. До списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО внесені у дві тисячі тринадцятому році. шістнадцять церков України та Польщі поєднали гуцульський, бойківський, лемківський та галицький типи архітектури. Першою у переліку українських храмів є церква Святого Юрія, місто Дрогобич, зведена у п'ятнадцятому столітті. Храм перевезли на волах із села Надієво, територія сучасної Франківщини. Її обміняли на сіль. Херсонес Таврійський. До Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО внесено у дві тисячі тринадцятому році. Заснований у чотириста двадцять другому році до нашої ери. Херсонес став важливим торговельним центром Криму. Місто увійшло в історію стародавньої Греції, Риму та Візантії. Про це свідчать і архітектурні стилі будівель. Від багатьох з них нині залишились тільки руїни. Загальна площа Херсонесу Таврійського – п'ятсот гектарів. Дякую за увагу.